В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Чим загрожує Дніпру і області захоплення ворогом Великої Новосілки на Донеччині? Мільярд гривень на війну. У Дніпрі ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У Дніпрі розпочали завершальний етап ремонту перехрестя на проспекті Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро. До прориву ворога на кордони Дніпропетровщини може залишатись кілька тижнів. Якщо російські війська захоплять Велику Новосілку на Донеччині, можуть посунути і на наш регіон. Втім, для росіян є дилема – або зазіхнути на Дніпропетровську область, або ж сконцентрувати сили на захопленні населених пунктів Донецької. Чи ризикне ворог і про що кажуть військові аналітики в наступному сюжеті.
До заходу росіян на територію Дніпропетровщини можуть залишатися тижні, припускає військовий журналіст Богдан Пападін. Ворожа піхота на бронетехніці прорвалась у населений пункт Новий Комар. Звідти, певно, йтиме на Велику Новосілку, яка є ключовою у подальшій обороні. Українське військо розтягнуте тонкою смугою, і у найкрихкіших місцях ворог може здійснювати такі прориви. Стабілізувати положення можна тільки вигравши ближній бій з окупантами.
На жаль, зараз це буде просто зустрічний бій і дуже важкий бій. Тому тут е, е, дійсно складно, знаєте, от ситуація, вона просто повторюється з, там, з, з одного населеного пункту в інший, і просто складається враження, що просто ніхто не хоче шукати, там, не робити якихось висновків, а просто вкрай, в крайній раз там зробить просто винний якийсь там батальйон або бригаду ТРО, розумієте? От, тому зараз просто буде жорсткий зустрічний бій з нашого боку, з росіянами, і тут вже хто кого.
Стриманіший у прогнозах військовий аналітик Дмитро Снєгирьов каже, даних про те, що окупанти планують наступ саме на Дніпропетровщину, немає. За його словами, головна ціль Р Ф – вийти на адмінкордони Донецької області. Основні бої точитимуться за Покровськ, де розташовані шахти, і Торецьк, де є поклади коксівного вугілля.
Тому контроль над ними конче необхідні Російській Федерації якраз от з метою створення соціальної напруги в Дніпропетровській області. Бо коксівне вугілля – це фактично кисень важкої металургії. Без коксівного вугілля, ну, будуть проблеми у металургійних підприємствах, які зосереджені на території Дніпропетровської, Запорізьких областей. А відповідно це загроза соціального вибуху. І це прекрасно розуміють росіяни.
Спрогнозувати плани окупантів щодо ймовірного наступу на Дніпропетровщину не може військовий аналітик Іван Ступак. Каже, росіянам треба обирати або розтягувати своє військо і сунути на Дніпропетровщину, або ж зосередитись на Донеччині і спробувати захопити якомога більше земель до січня, коли стане актуальним переговорний трек після інавгурації Трампа.
В них є така риторика, а чого ми повинні зупинятися? Ну, це від воєнкорів. Коли у нас все виходить, це у українців не виходить, у американців. Ми взагалі повинні рухатися вперед. А, але загалом це тенденція така, що навіть в Російській Федерації, давайте так проговоримо, адміністрація президента Путіна, вона почала вже готувати місцеву владу на місцях в регіонах, що СВО когда-то закончиться, героїв или ветеранів треба працевлаштовувати, і щоб не було в них проблем, щоб вони не пішли в криміналітет, щоб вони не пішли в опозицію якусь антипутінську, їх треба, ну, чимось займати. Тому я бачу, що цей трек мирних перемовин, він є як в Україні, так і в Європі, так і починає проглядатися ще в Російській Федерації.
Україна має розраховувати лише на себе після завершення війни, додає Іван Ступак. Найкращими гарантіями безпеки мають стати ракети великої дальності власного виробництва. І Дніпро має зіграти в цьому питанні ключову роль. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, Dnipro TV.
У Нікополі внаслідок ворожої атаки загинула людина. Ворог вдарив по місту дроном «Камікадзе», забравши життя вісімдесятивосьмирічної жінки. Били росіяни і по району. У Мирівській громаді шістдесятичотирирічний чоловік отримав осколкове поранення та забій внаслідок удару безпілотника. Проблеми із зубами є чи не у кожного третього військового. У захисників немає ані часу, ані можливості відвідувати дантистів у тилових містах. У сто двадцять восьмій бригаді Т Р О служить фаховий стоматолог, тож благодійники передали їм спеціально обладнану автівку – справжній мобільний кабінет. Чи є вже черга на прийом, дізнавалися наші журналісти.
Дмитро за фахом стоматолог. Добровільно мобілізувався до лав Зе Ес У в жовтні двадцять другого року.
Тут більш травми критичного характеру, поранення, і також стресові стани в людей. Ну, стоматологія – це зовсім різні речі.
Каже, майже кожен день у бійців виникають проблеми із зубами. Для лікування їм доводиться навіть оформлювати відпустки.
До мене приходило багато людей, які зі мною служили, щось зроби, щось придумай, ну, без місця, без оснащення, тут нічого не зробиш.
Тепер буде і місце, і оснащення. Благодійники передали бригаді сучасну мобільну стоматологію.
Тут є автоматична коробка передач, плюс всі ну, сигналізуючі Сигнали для того, щоб безпечно пересувалися по, по місту.
Ця машина була спеціально побудована як медичний кабінет. Тут є багато корисних фішок, як для пацієнтів, так і для лікарів.
Там є спеціальні і компресори, і помпи, там є, ну, вбудований автоклав, там, ну, спеціально розраховані так полич, полички, щоб люди могли, лікарі було дуже зручно користуватися цим. І також і врахована система для водія, да, там, що в нього є круговий ну, огляд, в нього є доступ, він бачить, що, ну, яка ситуація безпосередньо в кабінеті.
Автівка ще буде доукомплектована. Лікар-стоматолог надаватиме допомогу не тільки військовим, а й мешканцям прилеглих населених пунктів.
Мобільна допомога там, де вони не можуть, люди не можуть отримати допомогу безпосередньо, да, коли в них болить і коли вони потребують, ну, зубний біль – це, мабуть, такий найпроблемніший біль, коли в тебе болить голова і ти не можеш просто розуміти, ну, не можеш бути ефективним.
Після двох років перерви Дмитру не терпиться повернутися до стоматології. Розказує, як кремезні бійці бояться лікувати зуби.
Мені всі кажуть, що нам не страшно воювати, але ти для нас страшний. Тобто до, до тебе в крісло я не сяду. Зараз ми йдемо там разом, ми працюємо разом, ми служимо разом, але до тебе я не сяду. А я, ну, стараюсь їм завжди казати, ну, кажу, що ви все одно рано чи пізно до мене попадете. Ну, ніхто не вірив, а тепер вже прийдеться. Разом до перемоги.
До перемоги, да, брате? Да.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Підтримка сил оборони та містян. Дніпро ухвалив бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він становить дев'ятнадцять мільярдів гривень. Якими стали його пріоритетні напрямки та скільки грошей цьогоріч виділять на підтримку сил оборони? Дивіться далі.
Майже мільярд видатків на війну та окрема увага до соціальних виплат. У Дніпрі на черговій сесії міськради ухвалили бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
сорок шість за, сім утрималось, відповідно п'ятдесят три разом. Рішення прийнято. Дякую.
Бюджет міста на наступний рік складає дев'ятнадцять мільярдів гривень. З них близько одного мільярда закладено на субвенції силам оборони та цивільні витрати, пов'язані з війною, зокрема й на відновлення міста після обстрілів ер еф.
На жаль, в наступному році з бюджету Дніпра будуть вилучені буквально мільярди гривень, і за це у лапках потрібно сказати слова подяки уряду та Верховної Раді. Фактично вони чергового разу пограбували місцеве самоврядування, тому у нас є певні проблеми з фінансуванням дуже багатьох місцевих програм. Але зараз ми спробували збалансувати бюджет і в умовах недофінансування зробити так, щоб всі Місцеві програми були зафінансовані, в тому числі були зафінансовані програми допомоги Збройним силам України.
Пріоритетні напрямки, окрім допомоги нашим захисникам – медицина, освіта та житлово-комунальне господарство. Понад дванадцять з половиною мільярдів гривень передбачено для першочергових виплат, таких як зарплати освітян і медиків, соціальні виплати, оплата енергоносіїв та комунальних послуг, а також на виплати матеріальної допомоги тим, хто постраждав від ворожих ракетних обстрілів. Окрім цього, в новому бюджеті враховані витрати на утримання всього житлового комунального господарства та транспортної галузі міста. Марія Хребтєвська, Сергій Марченко, Dnipro TV.
У Дніпрі розпочали завершальний етап ремонту перехрестя на проспекті Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро. Гарантія ремонту колій – п'ятнадцять років. Це допоможе витримувати більшу вагу, яку часто перевозить великогабаритний транспорт, без шкоди самим коліям. Детальніше розкажуть наші журналісти.
На таких ділянках, де трамвайні шляхи перетинаються з автодорогою, колію вкладають у плити, аби проїзд був не лише комфортнішим, а й більш зносостійким. Таким чином, великогабаритний транспорт, який курсує містом, не завдасть шкоди ні собі, ні коліям. До цього перехрестя на проспекті Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро було в аварійному стані, тому ремонт був необхідний і задля безпеки. Окрім колій, ремонтують ще контактну мережу, транспортні зупинки, стрілочні переводи та світлофор.
І в рамках цього ремонту ми, звісно, укладаємо переїзд. Тобто це найскладніша та найважливіша частина робіт. Ми виконуємо ремонт в безшпальній технології. Саме рейки ми вкладаємо в бетонні плити. Таким чином ми даємо можливість роботи колії безперебійно протягом приблизно п'ятнадцяти років. Таким чином також ми плануємо забезпечити безаварійну роботу трамвайних маршрутів та також зручний переїзд для автотранспорту, включно з габаритним транспортом, який також тут може курсувати.
Саме безшпальна технологія забезпечує більшу зносостійкість, витримку значного навантаження та згодом допоможе уникнути капітального ремонту та зайвих витрат з бюджету міста.
Тут перехрестя, на якому проходять вантажівки, так вони міцніші, ніж те покриття, яке було до цього. На сьогоднішній день змонтована тимчасова колія і готується підключення її до існуючої колії для того, щоб почати демонтаж колії, яка підлягає під заміну. І баластується стрілочний перевод, який був змонтований раніше.
Для ремонту перехрестя задіяно сімнадцять працівників та сім одиниць техніки. Працюють кожного дня, аби якнайшвидше завершити ремонт та відновити рух громадського транспорту за звичними маршрутами.
У цьому році в нас вже виконано ремонт за десятьма локаціями, з них близько п'яти локацій – це ремонт саме за безшпальною технологією, а саме це Це в нас ремонти були у цьому році з три переїзди за проспектом Богдана Хмельницького та один переїзд на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери, тобто загалом чотири переїзди, це п'ятий.
Наразі розпочався третій фінальний етап ремонту перехрестя. Роботи планують завершити двадцять п'ятого грудня. Анастасія Васько, Павло Черненко, Dnipro TV.
шістдесят діб цілодобового домашнього арешту. Суд обрав запобіжний захід сімнадцятирічному підозрюваному у справі смертельної Д Т П у Дніпрі. Арсеній Бессонов не надав допомогу постраждалим під час аварії, де загинула десятирічна дитина. Підозрюваного відправили під цілодобовий домашній арешт на шістдесят діб. Суд обрав запобіжний захід е, і зобов'язав його здати всі документи, що дозволяють виїзд за кордон. Під час засідання Бессонов заявив, що не розуміє суті звинувачень і пояснив, що не міг допомогти через відсутність медичної освіти. Батько підозрюваного повідомив, що сину надходять погрози у соціальних мережах і телефоном. Прокуратура наполягала на необхідності домашнього арешту, зважаючи на обставини справи. Слідство встановило, що раніше Бессонов тричі притягувався до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху.
Я не розумію, в чому я винний, а, так як я теж в аварії є постраждалим. А, Я, як тільки я вам розкажу ситуацію, яка була, як тільки случилась аварія, мы вышли с машины и пошли сразу к потерпевшему. Я набрал сто три, но, получается, у Валерия, водителя, получилось дозвониться быстрее.
Хотів реалізувати у Дніпрі схему співпраці з окупантами. Справа екс-нардепа та скандального забудовника Максима Микитася набирає нових обертів. третього грудня у Вищому антикорупційному суді відбулося чергове засідання щодо розслідування справи рекордного в Україні хабаря. Нагадаємо, Максим Микитась намагався укласти з підконтрольними йому компаніями контракт на будівництво метрополітену у Дніпрі поза конкурсом, за що запропонував міському голові Дніпра двадцять два мільйони євро. Борис Філатов повідомив про це в НАБУ. Які нові деталі оборудок Микитася вийшли у світло? Дивіться далі.
Думав, по-перше, що це, мабуть, провокація. Тому що, ну, у мене в голові не складається, як можна, коли е, країна захлинається кров'ю, прийти і от так от зухвало запропонувати міському голові е, такого хабаря.
Максим Микитась, нардеп восьмого скликання, керівник Укрбуду дві тисячі десятого – дві тисячі шістнадцятого років, депутат Київської міської ради сьомого скликання, а ще фігурант десяти антикорупційних розслідувань.
Послужний список наступний. Екс-голову держкомпанії «Укрбуд» підозрюють у розкраданні майна Нацгвардії, відмиванні коштів Міноборони, викраденні людини, спробі вбивства свідка, а також у масштабних корупційних угодах, пов'язаних, власне, з компанією «Укрбуд».
Почнемо з жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді Нацгвардія та компанія-забудовник домовились, що в самісінькому центрі Києва зведуть житловий комплекс. І військові Нацгвардії отримують там п'ятдесят квартир. Втім, у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках укладений додатковий договір, за яким Нацгвардія відмовилась від нерухомості у центрі столиці в обмін на шістдесят п'ять квартир на околиці. Тоді компанія-забудовник заробила на оборудці понад вісімдесят один мільйон гривень.
Слідство встановило, що екс-нардеп, використовуючи підконтрольні йому будівельні компанії, діючи за попередньою змовою з екс-командувачем Нацгвардії, генеральним директором компанії-забудовника, приватним оцінювачем та іншими особами, організував корупційну схему з заволодіння нерухомістю Національної гвардії України.
Тоді за Микитася внесли заставу, і він вийшов на волю. Запобіжний захід кілька разів змінювався. В той момент Микитась намагався втекти до Лондону. Підозрюваного знову відправляють під варту з альтернативою виходу під заставу в сто мільйонів гривень. Не варто дивуватися, що гроші знов-таки знайшлися. Грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року. У передмісті Києва у екс-нардепа проходять обшуки. Його підозрюють у легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом на загальну суму понад двісті мільйонів гривень. За даними Д Б Р, ще у дві тисячі шістнадцятому нардеп підробив відповідні документи, що пізніше відобразилося у деклараціях фігуранта. Жовтень дві тисячі двадцять другого року екс-нардеп намагається укласти контракт на будівництво метрополітену у Дніпрі без конкурсу, тому пропонує міському голові хабар у рекордному розмірі – двадцять два мільйони євро. Однак Борис Філатов повідомив про це в Національне антикорупційне бюро України.
Потрібно не забувати, що є закон про запобігання корупції, де є пряма норма. Якщо чиновнику, а я являюсь чиновником категорії групи А, а пропонують хабаря, то він повинен звернутися до антикорупційних органів, тому що це наш прямий обов'язок.
Остання із підозр, яку вручили колишньому нардепу, це відмивання коштів Міноборони на суму понад триста сім мільйонів гривень. Правоохоронні органи не вказують прізвище підозрюваного. Проте, за інформацією інтернет-видання «Слово і діло», йдеться саме про Максима Микитася та його компанії ТОВ «Укрбудмонтаж» та ТОВ «Північно-український будівельний альянс». Наразі ця справа теж розглядається у суді.
Тема очень простая. Я хочу увеличить процент аванса. Вы же меня по срокам душите, мне надо увеличить процент аванса. Поэтому я э, написал по этому поводу письмо, мне надо решение министра. Поэтому это письмо на министра. Закиньте его вот куда, в админку или как это у вас там называется, эта служба.
Э, хорошо, я это, вы, вы мне пусть его отдадут, я дам Он покажет через большого человека, он тогда там решит.
Да. Да, спасибо большое.
Що стосується найбільшого в Україні хабаря, третього грудня у Вищому антикорупційному суді під час чергового засідання міський голова оприлюднив нові деталі.
А я в курсі, що в рамках цієї кримінальної справи, яку е, ми зараз е, розглядаємо, ви мені по технічні записи фіксації розказували, як ви співпрацювали з російським атомом. І, так, так. І пропонували реалізувати кримінальну схему, таку ж, як з росіянами та іранцями.
Наступне засідання у справі про рекордний хабар відбудеться у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Валерія Девятко, Валерій Галушка, DniproTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини DniproTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому в мене все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі DniproTV. Випуск новин спорту. Вибори наступного президента Міжнародного олімпійського комітету відбудуться двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На посаду він вступить двадцять четвертого червня. Саме голосування буде проводитися у закритому режимі на сто сорок четвертій сесії МОК у Греції з вісімнадцятого по двадцять перше березня і триватиме, доки один кандидат не набере абсолютної більшості голосів. Воно проходитиме у форматі раундів. Кандидат, який набере найменшу кількість голосів у кожному турі, вибуває та не братиме участі у наступному. Термін повноважень новообраного президента Міжнародного олімпійського комітету розпочнеться двадцять четвертого червня наступного року, а нинішній президент МОК Томас Бах залишиться президентом організації до цього часу. Міністр молоді і спорту України Матвій Бідний повідомив про новий законопроект щодо оренди спортивних об'єктів, який спрямований на вирішення багаторічної проблеми оренди спортивних об'єктів державної та комунальної власності, зробити спорт доступним для всіх, від аматорів до професіоналів. Закон врегулює правовідносини щодо використання спортивних об'єктів, буде запроваджений прозорий цифровий механізм доступу до спортивної інфраструктури. В Усика не відбиратимуть пояс чемпіона. Президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман вирішив не чекати на реванш між Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі, керівник престижної організації планує дати шанс іншим боксерам та зробити так, щоб вони не залежали від зустрічі українця та британця. Він розуміє, що Ф'юрі може перемогти Усика, і тоді доведеться чекати на третій бій, тому прийняти рішення створити тимчасовий титул чемпіона дабл ю бі сі і розіграти його між боксерами, які в рейтингу йдуть слідом за Усиком та Ф'юрі. Очікується, що за нього поборються китаєць Джан Джалей та німець Агіт Кабаєл. Переможець цього протистояння зустрінеться з переможцем бою Усик Ф'юрі. Голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк на засіданні оновленого складу виконкому Європейського союзу дзюдо призначений членом комісії з ветеранського спорту. Я радий офіційно підтвердити ваше призначення членом комісії ветеранського спорту Європейського союзу дзюдо. Йдеться серед іншого у листі за підписом президента організації Ласло Тота. Комісія з ветеранського спорту відповідає за розвиток ветеранського дзюдо в Європі, здійснює контроль організації та проведення на нашому континенті Кубків Європи з дзюдо та чемпіонатів Європи з дзюдо серед спортсменів старших тридцяти років. Колишній голкіпер спортивного клубу «Дніпро-один» Владислав Крапивцов, за однією інформацією, може стати гравцем, гравцем іспанської «Жирони», за іншою – Житомирського «Полісся». Він вже тривалий час тренується в системі каталонців, ймовірно, з першою командою. Між представниками гравця та клубом тривають перемовини. Підписання угоди є лише питанням часу. В той же час подейкують, що воротар взимку повертається в Україну і отримає можливість пройти збори з Поліссям, оскільки не зміг закріпитися в лондонському Челсі та Арсеналі, Галлі і Жироні, де проходив перегляди. Зазначається, що ціна підписання Крапивцова п'ятсот тисяч євро, підйомні, агентські та платіж за виховання гравця. Комітет етики та чесної гри Української асоціації футболу планує запровадити нове правило. Третім сторонам буде категорично заборонено стимулювати клуби Української прем'єр-ліги, порушення якого каратиметься у вигляді зняття очок, втім воно ще не є остаточним, але вважається найпріоритетнішим. У вітчизняному футболі розповсюджене явище фінансового стимулювання клубів У П Л третіми сторонами. Цим активно займаються київське «Динамо» і донецький «Шахтар», які змагаються за чемпіонство країни. Наприклад, гірники стимулюють суперника киян винагородою у разі перемоги або нічиєї у грі з київським клубом або навпаки. «Динамо» готове виділяти три мільйони гривень за перемогу над «Шахтарем». «Полісся» дає сто тисяч доларів за перемогу та п'ятдесят тисяч доларів за нічию з гірниками. З гарними здобутками зі змагань Національного кубка, друге загальнокомандне місце та чемпіонату України серед юніорів та юніорок, юнаків і дівчат зі стрибків на акробатичній доріжці, чотири золоті, три срібні та дві бронзові медалі, що завершився у Вінниці і зібрав більше ста п'ятдесяти спортсменів з десяти областей держави, повернулася збірна Дніпропетровської області, кольори якої захищали п'ять вихованців клубу «Віват» нашого міста.
Нагороди найвищого гатунку у своїх вікових категоріях завоювали Ярослава Павлова і Дмитро Саклаков. Аліса Кутова – срібна призерка, Анастасія Кудіна – бронзова. Станіслава Кудіна виборола дві срібні відзнаки серед юніорок Ю чотирнадцять та в особисто командних змаганнях серед жінок у Кубку України. Шостий, передостанній у дві тисячі двадцять четвертому році етап дитячої ліги дзюдо Дніпра зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, як завжди, досить представницький як за кількісним складом близько ста п'ятдесяти, так і за географією склад учасників з усіх провідних центрів розвитку і розбудови цього олімпійського виду спорту японського бойового мистецтва регіону і сусідньої Запорізької області. Шостий передостанній у дві тисячі двадцять четвертому році етап дитячої ліги дзюдо Дніпра зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, як завжди, досить представницький як за кількісним складом близько ста п'ятдесяти, так і за географією складу учасників з усіх провідних центрів розвитку та розбудови цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва регіону, а також сусідньої Запорізької області. Їх разом з суддями у ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру привітав та побажав успіхів голова Федерації Дніпра Сергій Балабан.
Сьогодні у нас старт проводиться дуже на високому рівні. Я хочу подякувати Силу безпеки і оборони за е, ті, які боронять нашу державу, за ті умови, які вони створюють для нас, безпекову складову, е, суді, суддівському колективу, всьому, е, всім тренерам, учасникам. Такі старти, вони дійсно потрібні для того, щоб дітки аналізували те, що вони роблять на тренуваннях, і рухались вперед, аналізуючи ті чи інші, які в них, скажімо, недоліки були при підготовці або ще щось. Цей у нас возраст дітей, він, скажімо так, дуже актуальний, тому що ми на цьому етапі відбираємо і надалі учасників вже до юніорської збірної, до молодіжної і з подальшим відбором на Олімпійські ігри. Тому бажаю всім успіху і надалі, щоб займалися спортом дзюдо.
Для його подальшої популяризації і розбудови та зростання здобутків і результатів наразі розглядається питання створення спеціального класу на базі п'ятдесят сьомого навчально-виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня гімназія Дніпровської міської ради, де свого часу навчалася олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих. Планується, що до нього будуть відібрані найталановитіші діти цієї вікової категорії з певним рівнем підготовки, щоб вони мали можливість паралельно з отриманням освіти тренуватися і удосконалювати свою майстерність.
Це у нас в основному четверокласники, п'ятикласники. От, і з цієї вікової категорії плануємо ми почати е, у своєму ліцеї спортивні класи. Спортивний клас буде відкриватися при наявності від п'яти до тридцяти учнів. От всі діти повинні вже буде мати якийсь спортивний розряд дзюдо, не нижче другого юнацького. От, і ми будемо В комплексі навчати і тренувати.
На звітному турнірі нагороди були розіграні у дев'яти вагових категоріях у хлопчиків та семи у дівчат, п'ятдесят дев'ять кращих з яких за перемоги в особистих змаганнях були удостоєні медалей, дипломів і солодощів, куди без них. Все ж таки на татамі виходили діти. У загальнокомандному заліку серед спортивних клубів успіх святкував «Дзюдо Дніпро» з обласного центру. На другому місці їхні одноклубники з Синельниково замкнули трійку призерів юнаки та дівчата з іншого клубу нашого міста «Дзюдо вісімдесят». Серед спеціалізованих навчальних закладів перше місце вибороли вихованці шостої Дніпровської з ДЮСШОР, услід за ними обласна комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву обласної ради. ДЮСШ Синельниково третя. Цьогорічний сезон дитячої ліги дзюдо Дніпра буде завершено командним етапом сутичками сім на сім серед хлопців і дівчат, що відбудеться чотирнадцятого грудня. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.